Вирішила сьогодні з Костю поприбирати в будинку, зробити генеральне прибирання. І оце все, що ви бачите, тут пледи різні, полотенце, там ковдри і так далі, подушки. Це все ми витрусювали. Тут іще дечого немає. Це все витрусювали на вулиці. Знаєте, великий плюс те, що ти живеш в будинку, можна вільно взяти, все зібрати і піти повитрусювати. Кайф. Тому будемо далі прибирати і все заново складати. Це я вже заправила ковдру. Дуже, до речі, подобається саме цей а, на набір. Такий, знаєте, романтичний. Мені довелося помити повністю оцей кейс для цього, скажімо, скажу, для пилісоса. Взагалі його треба в ідеалі мити <laughs> майже не щоденно, щоб повністю вимивати все сміття. Але прикол в тому, що, мабуть, дня три ми не користувалися пилісосом, я кейс не спорожнила. І помилку показав на телефоні пилісос. Я відкриваю, а тут щось попало. Або коли він мив і вода сюди попала, або якась їжа попала, можливо, Тьома щось кинув таке вологе, і воно сюди попало. Воно почало гнити. І тут оце все було брудне, плюс оця от штучка була повністю е, брудна. І з цієї сторони начебто непоганий фільтр, але тут просто жах. Добре, що в нас були іще одна запасна, а, запасний набір. Це цей чорний фільтр і білий. Тому я їх просто поміняю. А цей мити не можна, цей, наскільки я розумію, в принципі, можна, якщо висушити, але цей мити не можна, його просто треба викинути. Ось така от історія. Так що, якщо у вас є робот-пилісос, не забувайте мити, чистити фільтр, тому що, бачите, тут просто намальовано навіть, що мити його не можна, а можна тільки такою щіточкою вичищати, але вже вичищення не допоможе, я завжди просто вичищала, але тут треба вже буде викинути. Все інше, в принципі, можна мити потім, щоб висохло, і помістити назад в контейнер і в пилісос. Так, книжечку забери, будь ласка, не залишай її в ванні. Тьом, тримай. Тримай. Бери. Віднось.
Ми встигли з'їздити в магазин, купили сосиски, <laughs> банани, а, таку от кашу молочну Тьому. Тьомі даю не завжди на сніданок, але досить таки часто. Були limited edition тофі. Є з звичайним молочним шоколадом, це з білим, дуже цікаво.
Бананчики. Мама собі взяв дві упаковки подушечок, дуже любить ці подушки їсти з молоком на сніданок перед роботою. Їх дуже швидко розбирають хліб. Це взяла Тьомі цукерки. Такі, знаєте, як пастила, як равлик, Боб, але данська версія із інжиром. А ні, це із, не з інжиром, а із а, фініка. Фініка? Правильно я розумію? <clears throat> Огірок, такий от йогурт, просто смузі, щіточка, такою самою зубною щіточкою користуємося. нуль два, правильно, да. А, пармезан, а, авокадо, ой, авокадо, ківі, а, брокколі. Костя взяв таку от ковбасу, сорок п'ять крон коштує. Це ковбаса саме того магазину, який ми купували, Квіклі називається, в Лімбіг. Це те місто, в якому ми живемо. І також взяли ще такий от кейк, пиріг. Не знаємо, з чого він, зверху шоколад, горіхи. Це взяли собі до чаю. Дуже давно хотіла перебрати нашу аптечку і взяли такі от в'юзки прозорі ящики, органайзери. Це велике я взяла, щоб скидати прям все, всю аптечку, яка в нас є. А менші, тут з кришечкою так от відкривається, закривається, а у менші покладемо те, що, скажімо так, перша необхідність. Там знеболювальне від простуд, точніше так, від простуди, від температури, протиалергійні, то складемо сюди в менший. Отакі от два буду займатися на днях, не знаю коли, час знайду, тим цим займусь. Ще знайшли по знижці такий от костюм. Це, я не знаю, це літній чи осінній, чи літньо-осінній, а від доща. Від доща і вітру, це курточка така, і там всередині є штани. Брали вісімдесятий розмір, <clears throat> і отакі штани, вони йдуть як комбінезон. Курточку ми міряли в магазині прямо на Тьомі, а штани зараз хочу поміряти, подивимось. Погляньте на нього. Такий от комбез купили. Це курточка виходить така от. <laughs> Все, синочок, ти як датчані теж. Давай знімемо.
З капюшоном. Така от курточка. З, бачите, є тут такі спеціальні, а, скажіть, я вам скажу, полоски, щоб могли діти ходити машини, коли світять фарами, то видно було, що це дитина. Синочок, Тьома, тут знімається курточка.
Що, вже роздіваємося?
Да, розмінюємо, будь ласка. Знімається курточка і штанці йдуть як комбінезон. Ну, до речі, чудово сіла.
Ну, великуваті трошки, звісно. Ну, якраз, якраз на ось, да, може ще на весну піде, да.
Ні, ну якраз на весну, можливо, навіть вистачить. Да.
Прикольний.
Під низ вдягається, звичайно, якась вулична одежа або якась ця.
Тільки треба не переборщити з одежею, тому що воно дуже погано випускає тепло.
Ну, я знаю, да.
Там треба так, приловчитися трохи.
Та щас, типу, ну, звичайно, штани вдіть і все, скажу, я тобі скажу.
Ну, чесно?
І, і кофту, і курточку, і все, і гулять.
Ну, треба буде прощупувати його, чи він там не дуже потіє. Ну, коротше, наловчиться.
Бо зараз осінь вже, зранку дуже часто роса, Тьома любить по траві ходить, бігать, падає. І, звісно, що штани зразу намочуються.
Сапоги кирзові треба ще купити.
Да, чобітки ще треба. Так? Чобіточки резинові. Що таке кирзові?
Кирзові, як сто.
Що у нас на дивані це все? Так що прикольно. І тут ще такі лямтики. Лямтики знизу он є. Вони надіваються прямо на чобітки. Чи це не ці? Не пам'ятаю.
Що що?
Чи це на ножку? Ні, ці, здається, на ножку надіваються.
Наверно, да.
Да. Ну, прикольно. Да, синок, подобається? Клас, ти такий модний. Ти вже як данські діти прям. Ух ти, а диви, тут така штука є. Це ще курточку, мабуть, тримати було. Я не бачила. А, його просто так можна зробити, щоб більш вужче було. Ну, чудово взагалі. У мене дійшли руки для того, щоб перебрати нашу аптечку. До речі, цей органайзер дуже класно. Сюди багато що вміщається. Було б, ну, я думала взяти більш вужчі, але ні, тому що тут є такі упаковки, що якраз треба високо, наприклад, да? Така от баночка треба, щоб високо було. А тут понижче, але тут таке, що першої необхідності, там від температури, знеболювальне і все таке. Тому такі два ящичка вийшли, плюс ще в цій аптечці, але <laughs> я не знаю, що сюди покласти. Тут у мене чисто бинти, а, такі, знаєте, тихо, тихо, все добре, синок. Все добре.
Тут також ще залишу такий органайзер маленький. Тут буде сироп від кашлю, <coughs> від алергії і знеболювальне. А це все треба перебрати, повикидати, бо багато всього вже є просрочка, є просто упаковки, які не треба. Там трішечки наведу порядок в наших аптечках. Я не можу вам цього не показати. В общем, у нас була така, є поки що, була така собака, яку Тьомі подарувала бабуся. Вона не працювала. Ми міняли батарейки.
Не раз.
І, ні, раз ми міняли батарейки.
Не раз.
Раз. Останній раз, що вона не працювала, ми раз поміняли батарейки. Вона не працювала. Ну, подумали, що все-таки їй вже пройшов кінець. Ну, я вирішила її трішки розібрати, щоб подивитися, що в неї тут знаходиться. Щоб ви розуміли, тут куча всяких болтиків, всякого механізму, тепер який я не знаю, куди чіплять. І перед тим, як її викидати, тому що я хотіла вже її викинути і забрати батарейки звідси. І вирішила все-таки наостанок поміняти, вставити батарейки, які сто відсотків працюють, які були в нашій лампі. Я її вставила.
О, привіт, друже! Радий тебе бачити.
Привіт!
Я Топік. Давай пограємо?
Мені боляче просто, тому що таке враження, наче оце його сердечко, де я взяла, просто дістала його органи всі разом з серцем, поклала, і він ожив. І це цуценятко ожило. А нього ще сенсор працює.
І хто це?
І спереді, і ззаді. Клас! Це називається Лего для дорослих. Я буду, мабуть, тиждень його збирати, але що робити, прийдеться збирати. Я в шоці. Аж плакати хочеться.